дванадцята година. У центрі села Созонівка Кропивницького району машини рятувальників, поліції, Національної гвардії шукають зниклу напередодні кропивничанку. Це інститут сільського господарства у Созонівці, де працювала Ольга Жеребцова. На цьому відео від двадцять четвертого червня ви бачите, як жінку під час агровиставки нагороджували грамотою за участь у дослідженні.
Також за сумлінну
Оля працює в інституті молодшим науковим співробітником лабораторії землеробства. Якщо так по загальному стажу її роботи, це близько дванадцяти років вона працює, от, але в тому числі вона була в декретній відпустці. Спочатку прийшла до нас працювати техніком, вона має вищу економічну освіту, потім вона закінчила другу вищу освіту агрономію і стала науковцем.
Каже, про її зникнення дізнались від родичів.
Ольга мамі передзвонила, потім дзвонила братові, батькові. І вони стривожені були тим, що вона їм казала. От тому вони повідомили відділ кадрів, відділ кадрів мене повідомив. Ну і після цього ми почали вже шукати. Це буквально відбулося протягом двох годин після того, як вже батьки з нею спілкувалися останній раз.
Додає, шукали жінку від учора півсотні колег.
Територія наших полів чотириста гектарів. Практично ми вже одного разу, один раз вже вчора це обстежили, сьогодні дообстежуємо і обстежуємо лісосмуги прилеглі. І будемо зараз детальніше взагалі на витягнуту руку проходити навіть посіви озимої пшениці, ячменю.
Це багатоповерховий будинок у селі, де живуть батьки Ольги Жеребцової. Спілкуватись вони відмовились, сусідка розповідає про родину.
Хороша дитина, нічого про неї взагалі ніколи. Взагалі сім'я хороша. Мій чоловік з її, з її батьком працює. Ну, що можу сказати, хороша сім'я. Прийшла вона, була на полі, в час дня, кажуть, вона зайшла до мами в столову, сказала, піду додому. І все, більше її бачили, що вроді, ну, розказують, що бачили, от ходять, от там шукають.
Староста села шукав зниклу разом з іншими.
Вчорашнього дня в час двадцять почався вже інформаційний пошук пропалої Олі. І вже в дві, в полтретього, і до часу ночі був поїскова група створена ініціатив, ну, з мешканців села Сазоновки. Обійшли по три рази круг і до Канатовського моста обходили всі території. Десь більше ста чоловік приймало участь. От малечі, потім дорослі приїхали, які з роботи приїхали, підключились, обшукали до байрок ходили. Кожен із нас, який був, двадцять кілометрів пройшов. Це починаючи навіть від об'їзної на окружній трасі і до моста, як на Знам'янку їхати, Канатова. І байраки, яри всі, та саме водойми заброшені, Дачні участки, оце все, кожен дім, який були розріз, заходили, оглядали.
Пошуки не припиняли від учора, розповів поліцейський Володимир Кучер. Тіло жінки знайшли в цій лісосмузі близько п'ятнадцятої години.
Біля населеного пункту на відстані п'ятсот метрів зі слідами самогубства. На даний час внесено в єдиний реєстр досудового розслідування кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з позначкою «самогубство». Час її оглядає експерт, судово-медичний експерт, поки на тілі будь-яких тілесних не виявлено. Її знайшли в стані повішення.
Пошуки тривали добу. Анна Добрань, Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.